Буває день, як вирок, як стіна, коли вас зраджують і друзі, і пророки. А ти стоїш, ти в себе є лише одна, і над тобою тільки небо й роки. Не бійся бути винною без вини, не бійся залишитися ні з чим. Бо той, хто йде у натовпі один, а хто йде самотнім, той значимий. Не позичай у долі сподівань, не жди від світу ласки чи авансу. Між тисячі чужих розчарувань лише на себе розраховуй шанси. Бо люди то припливи і відпливи. Сьогодні берег, завтра каламуть. Будь гордою, будь виключно щасливою тим щастям, що у тебе не візьмуть. Помилка вірити у чиюсь міцну спину, коли хребет твій, як струна. Ти жінка, ти фортеця, ти людина, ти океан, ти в себе є лише одна.